Ми показали поступальний розвиток нашого університету з часів його заснування і до наших днів. Ми башаємося тим, що наш університет є всесвітньо відомий і в ньому здобувають не лише економічні знання, а й проходять своє духовнення тисячі студентів. Кажуть, що той, хто пам'ятає, завжди сильніший, бо озброєний досвідом минулого, адже пам'яті знання дають змогу кожній людині знайти своє коріння та гідне місце у житті. Слова Миколи Сенгаївського, музика Володимира Вірменича, Чорнобривці, виконує студентка Аліса Кренців, кредитно-економічний факультет. Зустрічайте! Шановні друзі, між іншим це факультет е, кредитно-економічний. Він присутній залі має бути зараз дуже учним. Чудово. А інші факультети є. Прекрасно. Я дуже радий, що сьогодні всі студенти Київського національного економічного університету це одна велика сім'я. І давайте пооблодуємо кожному з вас, тому що ви є складовою частиною цієї сім'ї. Бачию.